Добрий день! Розглянемо тему створення наказу про призначення стажу. Створення наказу про призначення стажу проводиться в підсистемі «Облік персоналу», «Облік кадрів» у групі модулів «Картотека» в модулі «Накази». Для створення наказу необхідно у вікні «Реєстр наказів» у полі «Період» вибрати поточний місяць або весь рік. У полі «Статус» вибрати конкретний статус або всі. У полі «Журнал» вибирається необхідний журнал. Якщо журналів в системі не створено, всі документи створюються в журналі «Документи без журналу». Звертаємо увагу, вид журналу «Всі журнали» використовується тільки для перегляду. Створювати накази в цьому журналі неможливо. В лівій частині вікна реєстру наказів обрати вид наказу. У нашому випадку це група призначення стажу. Курсор встановити в табличну частину вікна. По пункту меню «Реєстр», «Створити наказ» або по клавіші Insert «Створити наказ». У вікні «Вибір виду наказу». Вибрати необхідний вид наказу «Призначення стажу» та натиснути ОК. Відкривається вікно створення наказу. Заповнити необхідні реквізити. Номер проекту, дата реєстрації, дата введення в дію. В полях «Затверджено», «Внесено проект», «Погоджено» із довідника по клавіші F3 вибрати відповідного підписанта. При відсутності налаштування дані поля можуть залишатися порожніми. При необхідності для коректного відображення друкованих форм прописати заголовок наказу. По клавіші F3 із запропонованого переліку вибрати за потребою преамбулу та підставу. При необхідності через кнопку «Змінити» прописати дані вручну. Звертаємо увагу, підписи, використані в наказі, налаштовуються в штатному розписі для відповідної штатної позиції, наприклад, керівника та головного бухгалтера. Натискаємо ОК. Далі проводиться створення операції. У реєстрі наказів курсор встановити на проект створеного наказу. Створюється операція по пункту меню «Реєстр», «Створити операцію» або за комбінацією клавіш Shift-Insert.
Відкривається вікно створення операції. В одному із трьох полів за зручним для вас варіантом по прізвищу, імені, по батькові, по номеру картки чи по табельному номеру. По клавіші F3 викликається довідник «Вибір працівника», вибрати працівника для призначення стажу та натиснути ОК. Звертаємо увагу, вибирається один реквізит, а два інших заповнюються автоматично. Група «Поточні дані працівника» заповнюється автоматично. Заповнити групу «Дані операції». По клавіші F3 вибрати із календаря або прописати вручну дату призначення. Внести номер протоколу та дату протоколу. При необхідності прописати заголовок та вибрати відповідну підставу. На вкладці «Стажі» відображено наявний стаж. Внести дані щодо необхідних видів стажу. По кнопці «Трудова діяльність» є можливість додати додатковий стаж. Для збереження операції натискаємо ОК. Наказ сформований і знаходиться в статусі «Проект». На вкладці «Операції» відображається сформована операція призначення стажу. Щоб наказ знайшов своє відображення в особовій картці працівника, необхідно його провести. Для цього у реєстрі наказів курсор встановити на проект створеного наказу. Для подальшої роботи по пункту меню «Реєстр. Затвердити» або по комбінації клавіш Alt F5 проводиться затвердження наказу. На підтвердження в інформаційному вікні натискаємо ОК. У вікні надання номеру наказу зазначається номер та обирається дата наказу. Для збереження натискаємо ОК. У реєстрі наказ змінив статус на затверджений. Звертаємо увагу, в залежності від налаштування статус наказу може змінитися з проекту на проведений. Далі необхідно провести наказ. По пункту меню «Реєстр», «Провести» або по комбінації клавіш Alt-P на підтвердження натискаємо ОК. У реєстрі наказів статус наказу змінюється на проведений. Відображено інформацію про створені накази в модулі «Особові картки працівників», В графі «Стажі» на вкладці «Історія». Дякуємо за перегляд!